Печерський райсуд Києва обрав міру запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання для екс-начальника Харківської обласної податкової інспекції Андрія Криволапова. При цьому раніше на брифінгу міністр внутрішніх справ Арсен Аваков висловив сподівання, що засідання суду щодо головних фігурантів справи колишніх посадовців з оточення екс-міністра доходів і зборів часів Януковича Олександра Клименка будуть об'єктивнішими.
Когда там пошло три решения, миллион, миллион и особисте зобов'язання, мы такого не понимаем и понять не можем. Я очень рассчитываю, что сегодняшнее заседание суда по ключевым фигурантам этого дела будут значительно более объективны. Если этого не будет происходить, мы будем садиться вместе с генеральным прокурором и думать о каких-то других реакциях.